Укрпочта все для українців. Укрпочта подбає, щоб ви вчасно отримали свою посилку. Вже четверті сутки моя посилка їздить по відділенням в Києві. Сьогодні в мене вже терпець урвався, і я попитався на гарячу лінію дозвонитися і розібратися, якого хрена я вже п'яті сутки не можу отримати свої документи. Три дні тому мої документи поступили на відділення Укрпочти в Києві. І зараз, бачите, я прикріпляю от сюди скрін. Вони з одного сортувального відділення їдуть на друге, потім з другого їдуть на третє, а потім вони, наверное, що втомилися дуже, і вони на третьому сортувальному відділенні відпочивають з вчорашнього дня. І знаєте, що відповіла мені оператор? Вона каже: у нас є регламентні сроки. Можете ознайомитись з ними на офіційному сайті Укрпочти. Тому не знаю, ну може в понеділок ви в Хмельницький і получите типу свої документи. Я кажу, ви що, потерпевша, це ж якась сумка чи якийсь вантаж, це конверт з документами.